Ніколи не кажіть співробітникам Т Ц К та С П. По-перше, не кажіть, на якій підставі ви мене зупинили. Кажіть, ви ж знаєте, що зупиняти громадян можуть лише поліцейські та уповноважені представники, та лише з підстав, зазначених у законі. Підскажіть, будь ласка, яку норму права ви використовували? По-друге, не кажіть, пред'явіть ваші документи та підстави для перевірки. Кажіть, чи не могли б ви надати ваше посвідчення уповноваженого представника, підписане керівником держадміністрації, передбачене порядком, затвердженим постановою уряду номер п'ятсот шістдесят. По-третє, не кажіть, я маю право вас знімати на відео. Кажіть, згідно порядку, затвердженого постановою уряду номер п'ятсот шістдесят, ви зобов'язані фіксувати наше спілкування на відео і фото. Але так як ви це не робите, то я вам допоможу це зробити і зроблю це замість вас, для вашої і моєї безпеки. Прокачуйте свої навички спілкування в екстрених ситуаціях та освоюйте мистецтво правового самозахисту за допомогою нашого каналу. З собою краще мати відповідні документи. Ну, по-перше, це треба з собою носити військово-обліковий документ та, звісно, паспорт громадянина України. Якщо є відстрочка, то носити з собою заяву на відстрочку та додатки до неї, які можуть бути нотаріально завірені. Звісно. Носити з собою два телефони, або телефон та камеру для фіксації порушень у спілкуванні, або ходити удвох, другий ваш друг або подруга повинна мати навички фіксування ситуації. В будь-якому разі я би радив вам мати договір, договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Тому що це дійсно може вплинути на вашу свободу. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір і не втрапляти у халепу. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки. А взагалі-то, який у вас повинен бути статус для того, щоб вас не затримали, не доставили до Т Ц К? По-перше, ви не повинні бути у розшуку Т Ц К та С П, тобто не повинно бути повідомлення з Т Ц К до поліції про ваше доставлення. Взагалі-то я би радив вам контролювати процес відправлення вам повісток та наявності доказів у Т Ц К та С П і у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів щодо їх невручення і не допускати цього. В будь-якому разі я би радив вам мати договір, Договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки. Порядок спілкування з поліцейськими або співробітниками Т Ц К та С П. Спочатку запитайте у них їх документи, зафіксуйте їх дані, посаду, прізвище, ім'я по батькові і взагалі чи дійсний їх документ, тобто посвідчення. Якщо це співробітники поліції, то, звісно, ви можете показати їм ваш паспорт та військово-обліковий документ. Ви просто показуєте цей документ у ваших руках і не передаєте їм. Все. Якщо вас намагаються затримати, то, звісно, вимагаєте адвоката та складання протоколу затримання. Ви можете заперечувати проти доставлення вас до Т Ц К до С П на підставі статті двісті п'ятдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення. Про це я казав в інших своїх відео. В будь-якому разі я би радив вам мати договір, договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки. Якщо стосовно вас скоюються протиправні дії, ви можете звернутися на сто два, повідомити про кримінальне правопорушення за статтею триста сімдесят першою або сто сорок шостою Кримінального кодексу України. Також ви можете звернутися у Д Б Р, є також там гаряча лінія. Або краще написати їм, тобто у Д Б Р краще писати письмову заяву і добиватися через суд внесення відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. До речі, тут нещодавно поліція вийшла із заявою. Вони кажуть, що чоловіків без документів, які посвідчують особу, можуть затримувати до трьох годин для встановлення особи. Це заявив голова Національної поліції. Якщо ж людини при собі немає військово-облікового документа, але є паспорт, поліція передасть відомості до Т Ц К та С П для правової оцінки. Тобто вони все-таки змогли прочитати та зрозуміти зміст статті двісті п'ятдесят восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення. І це вже радує. В будь-якому разі я би радив вам мати договір, Договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Тобто виходить, якщо поліція не збирається нібито вас затримувати, навіть якщо у вас не буде військово-облікового документа, і це вірно, оскільки таких повноважень відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення у них немає. Якщо, звісно, ви пред'явили їм документ, який посвідчує вашу особу. Я тут нещодавно бачив відео, як один хлопець не пред'явив свій документ, тобто паспорт, і намагався довести поліцейським, що він не є фізичною особою, а є громадянином, тобто людиною, тому що у нього взагалі не повинно бути ніяких документів, оскільки він, ну, вільна, свободна людина у вільному світі. І це зрозуміло. Але особисто я не радив би вам обирати таку стратегію щодо можливості перебування у реєстрах поліції за повідомленням Територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А звісно, що таке може трапитись. І я би вам радив, якщо ви маєте інформацію про те, що ви є вже в цьому розшуку, то прийняти заходи щодо виключення з цього реєстру. А якщо не маєте інформацію, то запитати у них, направити відповідне звернення. Як це зробити? Ну, це питання може бути розглянуто мною індивідуально у зв'язку з вашою відповідною ситуацією при наданні консультації. А, вже є відповідні напрацювання в цьому напрямку, і якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. В будь-якому разі я би радив вам мати договір, договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки. Якщо вам вручають повістку, беріть її.
Давайте швидше роз'їжджатися і все.
Да, що ви там виписали щось, да?
Так. Ну, повістку, ну він відмовляється.
Я адвокат. А, повістку?
Да, просто вручити йому повісточку, щоб він взяв, розписався.
Ось представник військкомату. Він за Шевченківським.
За Шевченко підлягає призову.
А, ні, він, значить, в розшуку і виставлений.
За Шевченківським по поліції він в розшуку.
А, в розшуку, да. Ну він каже, що не отримав ні повісток, нічого.
Да.
Як воно?
Ось йому пишемо повістку, бере, не бере.
Повісточку. Бере- Він каже, я не відмовляюся, але тільки при воєнкоматі. На два
Вірма, так, вірма, розписка, ну понятно, розписка.
Як вас?
Олександр Миколаївич.
Олександр Миколаївич, з машини його ніхто, зрозуміло, що не буде витягувати, то понятно.
Ні, ні, зараз я з ним поговорю.
На публіку тут іграти ніхто не буде.
Ні, повістку, у вас же ж є посвідчення, все на вручення повісток.
Да, да, ось його посвідчення.
А, отаке, да,
Да.
Да, да, да.
посвідчення. Тимчасово виконуючий обов'язки Шевченківської ради. А, ну, ладно, Шевченківський. Район Шевченківський, добре.
Так.
Який має право проводити заходи оповіщення. Все це. Я тоді з ним зараз поговорю.
Сказати. Да, ну, військовий квиток, яке посвідчує особу.
От і, і весь і вся проблема, суть питання вся.
Ні, я квиток, я розумію, що у вас є. Все, де символ Да.
І У Б Д є.